Новий автомобіль заїхав, це у нас Nissan Note дві тисячі вісімнадцятого року випуску. І автомобіль у нас не звичайний, а гібридний, саме один і два бензин плюс електро. Дуже красиво виглядає зовні, як можна спостерігати. Маємо тут лінзовану оптику, є у нас безключовий доступ. Салончик також доволі цікавий, є у нас тут як і тканина, так і, точніше, текстиль, так само і шкіра, він у нас комбінований на ручних регулюваннях. Бачимо тут налаштування таймеру і інформація на бортовому комп'ютері. Антизіткнення, контроль полоси і включення стабілізації. Пробігу у нас сімдесят тисяч. Як ми можемо спостерігати, зараз півбаку і запас пише триста двадцять вісім триста тридцять. Тому десь плюс-мінус на шістсот шістдесят сімсот кілометрів буде вистачати повного а, баку. Є у нас мультикермо. Що у нас тут? Управління інформацією, мультимедіа, голосове управління, круїзик, дистанція. По центру у нас така от магнітолка. Я не знаю, звідки це у нас, з Кореї чи з чого, бачите, навіть досі не переведено. У нас тут ауксик, є у нас сі ді-ченджер, можна підключити, також є українське радіо. Є у нас клімат-контроль, однозонний, з купою налаштувань, в принципі, все дує, все гарно працює. Знизу у нас там два підстаканечка, є у нас а, прикурювач, є камерки триста шістдесят і є камерка просто звичайна. Ну, задній ряд такий теж доволі цікавий, бачите. Сюди у нас ворсові килимочки є, дуже класно, є у нас ізофікси, є у нас подлокотничок з подстаканничками, дивіться, він взагалі нульцевий. На машинці сімдесят тисяч пробігу, а у нас все фактично як нове, дуже класно виглядає. Така от оптика, по-перше, нас зустрічає, є павер, задній ряд парктронічки. Такий доволі невеликий, але в цілому, я вам скажу, він є. Можна відкинути сидінечка, є у нас ніші бокові. Так що, друзі, ось такий от прекрасний автомобіль заїжджає, дуже економний, витрата палива складає приблизно три-чотири літра на сотню. Уявіть собі, три або чотири літра. Це ж взагалі шара. Тому я думаю, таку економну машинку треба брати. Ціна на неї буде суперська, само собою, адже це AutoPOINT, найкращі ціни. Тому слідкуйте, як тільки з'явиться, то всі хочеш на майданчик купувати її. Буду особисто на вас чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.